Вітаю! Сьогодні у нас такі новини. Влада. У люстраційному реєстрі на сайті Міністерства юстиції України оприлюднено прізвища двохсот двадцяти двох звільнених чиновників. Кожен бажаючий може побачити їхні прізвища. Політика. Партія «Блок Петра Порошенка» оприлюднила проект коаліційної угоди для Верховної Ради. Економіка. У Брюсселі відбувається черговий раунд тристоронніх консультацій у форматі Україна, ЄС, Росія. Обговорюють умови постачання природного газу та його транзиту українською територією до Європи. Оборона. Дві жінки постраждали вчора під час обстрілу проросійськими терористами Маріуполя та його околиць. Обидві отримали поранення. Безпека. Ощадбанк у жовтні видав кредитів на суму один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі гривень для встановлення населенням твердопаливних котлів у межах реалізації урядової програми енергозбереження. Це був дайджест новин Укрінформу станом на дванадцяту годину.